Друзі, зараз я на складі компанії Astra в Чабанах. З нами тут зараз Ігор Дмитрович, продукт-менеджер по шпагату. І він, як ніхто краще, знає, які є види шпагату, для чого вони призначені і де їх можна використовувати.
Доброго дня. Хочу вам відразу якби представити нашу лінійку шпагатів. Є тисячний шпагат, на жаль, його у нас зараз немає, так як вже кінець сезону і продажі його закінчились, тобто його немає в наявності. Потім іде шестисотий шпагат, п'ятсотий, чотирьохсотий або триста п'ятдесятий, сто тридцятий. І це у нас універсальний шпагат виробництва Cotesi, іншої фірми сто, сто десятий. Так як, на жаль, компанія Agrotex не виробляє сто десятий шпагат, але він повинен бути у нас в лінійці для того, щоб ми змогли закривати потреби всіх наш, наших постачальників. Коротко по шпагатам. Шпагат з тисячного по п'ятисотий це, це взагалі шпагати, вони вважаються якби для ме-, для мілкого фермерства і для садівництва. Саме основний шпагат для <clears throat> тюкування або зеленої маси, або соломи, це йде триста шістдесятий, триста шістдесятий. А вже він йде для пресів, де вага тюка йде від, від, скажімо, від п'ятдесяти до, до ста двадцяти кілограм.
Це для, для яких він пресів? Тобто це можуть бути і квадратні маленькі.
Це, да, це можуть бути і квадратні, і, і круглі. Але, але взагалі даний, даний тип шпагату ми можемо використовувати навіть при тюкуванні двадцятип'ятикілограмових квадратних тюків, там де е, у нас ідуть преса з двома нитками. І як показують продажі, як показує практика, сімдесят відсотків клієнтів використовують саме цей шпагат е, як універсальний. В чому його універсальність? В тому, що він точно якби, е, гарно тюкує, точно він гарно зав'язує вузли, точно він витримує вагу е, тюка, він не рветься і точно тюк, який, е, який був отриманий, він, він дуже добре якби зберігається. Тисячний більше використовується для садівництва. Особливо, коли починається якби ранній сезон там, по посадки, да, Його навіть використовують люди для розмітки поля, навіть для того, щоб там посадити картошку, посадити буряки і так далі. Потім на, на, на протязі сезону далі, вже коли починають сходити огірки, вони починають їх підв'язувати, щоб вони в'язались вгору. Хтось використовує для виноградарства. Якщо виноград якби вже великий і товстий, підбирають, звичайно, вже трошки товщі шпагати, тому що він, ну, не, не може витримувати, є, є певні якби <clears throat> навантаження, які він е, може витримувати. Для хмеля також його використовують. По кольорам. Так як весь шпагат робиться з гранули поліпропілену, вона або білого кольору, або так як у нас, е, сірого кольору, це коли вже робиться гранула, тобто йде переробка і робиться гранула з вторичного поліпропілену. Можу всіх е, запевнити, що це є фейк, що вторинний шпагат неправильно працює, неправильно в'яже, неправильно тримає. Це дійсно якби фейк, тому що вже на протязі двадцяти років роботи компанії з шпагатом Agrotex вісімдесят відсотків у нас також іде шпагат, який вироблений з вторинної сировини, з поліпропілену. І клієнти, які його попробували одного разу, вони завжди якби далі в майбутньому ним користуються. Потрібно просто розуміти економіку між вартістю первісного поліпропілену і вартістю якби вторинного поліпропілену. А взагалі по технічним характеристикам вони, в принципі, на етапі до <clears throat> триста шістдесятого шпагату вони взагалі якби відповідають всім нормам Д С Т У. Всі типи шпагату, які є у нас, тут коротко якби прописані всі технічні характеристики. По основним параметрам це навантаження, яке може витримати вузол, і міцність вузла, вона тут іде в ньютонах. Якщо ви приберете нолик, ну, розділите на десять, то це буде в кілограмах. І, соответственно, <clears throat> мінімальна міцність на, на розрив. Вона також йде в ньютонах, тобто ви можете прибрати нолик і побачити, що, наприклад, там шпагат сто тридцять, він витримує на розрив вагу триста сімдесят — чотириста кілограм. А от, на, наприклад, тисячний шпагат, який нижче, він витримує тільки сорок, в вузлі він буде тримати міцність двадцять п'ять кілограм, а на, на розрив, щоб його розірвати, потрібна вага сорок кілограм. І цей шпагат у нас представлений на кожній філії в Україні, так як ми повинні бути ближче до клієнта, і клієнт повинен в будь-який момент, коли йому потрібен шпагат, приїхати у нас його купити, забрати і затюкувати. Лінійка шпагатів Agrotex, вона представлена і в первинному <clears throat> варіанті, і в вторинному варіанті. Так як я говорив раніше, це ми можемо якби відрізняти по кольору.
Вони представлені по всім типам шпагату, і в, і в первинному, і вторинному. Відрізняють їх тільки по кольору. Тобто, якщо сірий колір – це вторинний тип, якщо білий колір, то білий або синій колір, то це первинний. Саме основне в цьому всьому роль грає вартість. Вартість. Тобто, я впевнений, що шпагат з первинного поліпропилену, такий як білий, да, він також шістсот, він буде коштувати, вартувати десь на двадцять відсотків дорожче. А так як у нас зараз ще курс євро високий, шпагати взагалі якби піднялись в ціні, то ну, доцільність, економічність, вона завжди має, ма, має, мала і буде мати своє значення. Хотілося б виділити з даної лінійки ще і трішки розповісти про шпагат Garon. Чому Garon? Цей шпагат також виробляє компанія Agrotex. Цей шпагат виробляється тільки з первинної сировини. Був дуже великий запит з ринку, який пішов з Польщі. В Польщі багато малих фермерських господарств, у них є маленькі, соответственно, прес-підбірники, з якими вони працюють, і їм потрібен був якийсь шпагат, який задовольнить їхні потреби, тобто це тюки до дев'яноста кілограмів. Тому ми вирішили, що якщо є запит на даний тип шпагату, ми бачимо, що клієнти за, за, зацікавлені, у клієнтів є потреба, ми на потужностях заводу Agrotex вирішили зробити власний бренд, який назвали Garon. Він у нас запатентований,
А чому, якщо це для теплиць, е, чому він робиться з первинної сировини?
щоб був контраст між землею. Тобто вони на, намагаються брати або білого, або, або синього кольору. І навіть, е, навіть от коли ми завозимо тисячний шпагат, який е, точно і завжди якби використовується в садівництві, то більше якби хочуть тільки білий колір.
Е, Я знаю, що кожен продавець хвалить свій товар. Ви можете якось цифрами підтвердити, скільки продається м, шпагату Agrotex?
Да, я можу підтвердити, і умови роботи у нас з заводом Agrotex, вони <clears throat> кожного року однакові, не в залежності від того, що почалася війна. Ми намагаємось зробити так, щоб шпагат завжди був у нас на, на складі, і, і коли він потрібен саме клієнту, і клієнт міг в будь-який час, в будь-який момент, не, не, не бачачи, не знаючи, де він є, а завжди звернувшись в Астру, купити його для, для того, щоб не, не втрачати час, гроші і е, відразу за, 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 займатися справою з тюкування. Орієнтовно це е, шістсот, шістсот тонн в рік е, в асортименті. Е, Знаючи, скільки, е, знаючи, в якій пропорції ми його якби продаємо, да, тобто які є у нас глобальні лідери, такі як оцей е, універсальний триста шістдесятий, чотиристотий е, шпагат Agrotex. Е, Звичайно, його продається е, порядка е, трьохсот тонн, е, інші триста тонн це у нас іде шпагат в асортименті.
А всього скільки на ринку прода- е, продається чи завозиться шпагату?
До, до, до війни це імпорт е, був приблизно е, біля двох тисяч тонн. В минулому році, як показує імпортна статистика, то це було тисяча двісті тонн. Тобто, якщо взяти шістсот тонн, які ми, ми завезли, то шістсот тонн це за- залишається якби. Е, ринок, ринок взагалі впав, скажімо так, в минулому році на п'ятдесят відсотків.
Тобто фактично е, компанія Astra завезла половину всіх об'ємів е, ринку.
Шпагатів, які, да, шпагатів, які продаються в Україні. І тому в минулому році був якби ріст, е, ріст продажів, і клієнти, які е, вже в кінці березня, коли вже було зрозуміло, що війська якби відходять від е, Києва, від- відходять з Сумської області, то клієнти е, почали звертатися і, і до конкурентів в тому числі е, по е, роботі з шпагатом, але, е, як виявилось, тільки компанія Astra е, оказалась самою надійною компанією, в якої, як завжди, шпагат є, шпагат завозиться, нічого не змінюється, і ми далі якби працюємо і е, допомагаємо, до-, допомагаємо в процесі тюкування з продуктом Agrotex, да, якого саме основний показник – це ціна якість. Ми на, навпаки намагаємось не, не задирати ціни, а завжди робити так, щоб ціни завжди відповідали потребам, потребам нашим клієнтам.